Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Я йду серед тіней всіма забутих, тіней тих кораблів, що потонули, капітани давніх часів, на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога.
Погляд мертвих очей, брудне пір'я зламаних крил, дзвін ржавих мечей. Військо.
Крізь товсту брилу кам'яних порід берези пагін пробивавсь до сонця. Гнучким стеблом тягнувся вверх, мов дріт. Корінням ріс униз до водяного донця. За ним спостерігав я всі ці дні, захоплюючись волею життя і перемоги. Там, де всі інші вкоренитись не змогли, він показав, як нас гартують рідні боги. Воля до перемоги. Ольбег Рарог. Севастополь. Великі дні, великі ночі, великі люди із руїн на світ виходять і говорять, говорять страшно. Тарас Шевченко.
В гайдамацькій криниці ми втопили свій сум. Молоко свободи пили з вимені люті, гартували вітри, коли брались за ум. В стремена степів клали чоботи ранку, наповняли ріки червоним соком із ран, підкоряли каганів духом наших батьків, засівали тілами велесів лан та орали мечами своїх ворогів. В гайдамацькій криниці ми втопили свій жаль, скатертиною слави накривали столи, порох наших братів перекували на сталь і співали пісні край останніх воріт. Арсеній Білодуб, Гонтів Яр.
Україна болить і пече, обпалена полум'ям, вмита гіркими сльозами. На руїнах, сплативши високу ціну, загоює чорні, опечені рани. Луною тремтить від набату церков і всотує кров своїх власних дітей. Усе пам'ятає – відвагу і честь, жертовність і єдність у дусі людей, яких не змогла. Від вогню та від кулі, від зради й могили, від горя й неволі, від плачу і болю, від розбрату, вкривши своїми грудьми вберегти. Та мусить, на попелі квітнуть Полісся, Карпати і Крим, Дніпро і Поділля, і край териконів, і степ чорноморський єдиною силою знов прорости. Діана Камлюк, Україна.
Він цілує напружену землю, що забута юрмою ротів, з язиків в серце лине пустеля, хтивих танців, картинок і слів.
Мамо, Либідь, то мій небокрай, де скінчилися орди байдужих, без козарських проклять і без грай, сварка з палахом в темряві кружить. Але ми в серці будемо нести повінь світла і жмуток калини. Не забудем тебе, лицар честі, гостро списой України, гостро списой України.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Привітай же, моя нене, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.